Усик Олександр Петрович, слідчий Конотопського відділу поліції в Сумській області. Сепаратист, хабарник. І словом, мусор, який не зміг. Наразі це відео побудоване на базі матеріалів, які ми зібрали в ході нашого розслідування та свідчень очевидців подій. Нам відомо, що у 2017 році слідчий Конотопського відділу поліції Олександр Усик був зареєстрований у забороненій соціальній мережі ВКонтакті, де перебував у проросійських спільнотах, а саме Антимайдан, ДНР і ЛНР. В ході розслідування його сторінку було видалено. А за деякими даними, його теща є монахиною Московського монастиря, а дружина, перебуваючи в Оркостані, отримує соціальні виплати на дітей.
До речі, хочу сказати, отут є один ушльопок, ось, Усік його прізвище, це та людина, ось він іде, бачите? Оце той сепа підтримує Гіві Моторолу. Подивіться, ось тут він працює і вже каже, тут якісь вже розтрата коштів. До речі, Олександру Тахтаю вітання. І хочу сказати, що ось оці ось ублюдки, ось вони займаються ось цим. Ось ці усики, оця чернь, оця нечисть. Ось подивіться. Оце знаєте в обличчя, люди. Це той, що був зареєстрований ДЛНР, ЛНР, Моторола, Гіві і так далі. Ось оцей ось негідник. Продовжується терор. Слава Україні! Ми їх все одно поборемо.
Усик неодноразово робив пости зі звинуваченням волонтерів у насиллі. Також виступав проти окремих громадських організацій. Можна виділити конкретну ситуацію. У 2017 році Усик безпідставно звинуватив у зґвалтуванні двох дітей 18-річного студента. Зловживаючи своїм службовим становищем, він поширив фото хлопця та звинуватив його у насиллі, нехтуючи презумпцією невинуватості. 19 березня 23 року Усик відпочивав у нічному клубі «Конотопська відьма». Перебуваючи у нетверезому стані, побив дівчину. Блять, а конотопська поліція вміє відпочивати. Заява на Олександра була написана, але діло швидко зам'яли. Деякі свідки даної ситуації кажуть, що у справі було замішано не тільки алкоголь. Наразі Усик є виконуючим обов'язків слідчого Конотопського відділу поліції. Виникає питання, як така сволота може розслідувати злочини? Ви здивовані? А зараз ми більш детально поговоримо про надумані заказні справи, яким займається безпосередньо Усик Олександр Петрович.
Ви подивіться, що відбувається на сьогоднішній день у правоохоронній системі.
Вам вручено обвинувальний акт.
Не один на сьогоднішній день не служить. Отак в костюмах ходять на роботу, отримують податки, кошти.
Де ви були під час окупації, а? Клоуни.
Де ви були під час окупації?
І хочу кримінальні справи.
Я з березня місяця призвався в ЗСУ.
Це не перша кримінальна справа на сьогоднішній день.
А ти чого? А ти що робив?
Розголошували таємниці, партійно тушили.
Дивіться, улибається.
Це просто, знаєте, дуже дивно, що на сьогоднішній день це відбувається в Україні.
Знаєте, я хочу процитувати Шевченка. Україна, Україна, подивись на себе. В твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе. Ось такі, як Усик, внутрішні вороги, пособники окупантів. Під час окупації вони тут бігали патрулями з окупантами. Вся Україна вже про це бачила. А зараз окупанти відійшли, вони взялися за патріотів. Шановні друзі, всім доброго вечора. Зараз знаходжусь в місті Конотоп. Зараз весь день сьогодні вимірювали ділянку дороги, яку було зроблено ще в 2021 році одним із підприємств Конотопщини, це Бахмач Газсервіс. І зараз за надуманими причинами деякі менти, такі як Усік, такі як прокурори Конотопської прокуратури, зараз відбувається просто тиск і масове відкриття кримінальних проваджень.
Після звинувачень директора Бахмачгазбудсервісу відбувся держаудит, який визначив, що заявлена площа дороги була виконана в більшому обсязі, а саме на 200 квадратних метрів. 14 листопада, після виконаних замірів, директор компанії виїхав з міськради та одразу випадково був зупинений патрульними. Під час встановлення особи також випадково з'являється слідчий з підозрою про розкрадання державних коштів на будівництві. На дану ділянку дороги було виділено тендер, у якому брали участь три компанії: Бахмачгазбудсервіс, компанія, директором якого являється кум Усика, і компанія поменше.
Чому ви вбачаєте, що в цьому зацікавлені певні якісь поліцейські, які зараз оце все роблять?
У місті Конотоп є три фірми, які будують дороги. Одна наша, одна директор кум слідчого Усиков і третя поменше. Кримінальні справи відкриваються тільки проти ТОВ «Бахмачгазбудсервіс» протягом останніх 10 років. Цілеспрямовано.
Що відбувається з 2016 року, відтоді, як директор цієї фірми Бахмач Газбудсервіс відмовився давати хабарі нечистим на руку мусорам, нечистим на руку державним службовцям і сказав, що ідіть ви під три чорти, я вам нічого платити не буду. От з 2016 року відбувається оце, що зараз відбувається. І воно зараз зайшло настільки, що ми весь день до самого вечора міряли ось той клаптик дороги, більше 7 тисяч квадратних метрів по тендеру зробила ця компанія. І міська рада, вдумайтесь, вона навіть нарахувала більше на 200 квадратних метрів, аніж вони повинні були збудувати.
У 2016 році у директора Бахмачгазбудсервіс неодноразово вимагали хабарі працівники поліції та держслужбовці. Після відмови компанію почали періодично безпідставно звинувачувати та вставляти палки в колеса.
Варто зазначити героїзм працівників Бахмачгазбудсервісу, які, перебуваючи в 5 кілометрах від кордону, будували дорогу життя, призначену для евакуювання цивільного населення. Окрім всіх вище перечислених справ, які свідчать про те, що Усик підарас займається заказними справами, можна виділити ще одну, в якій фігурує безпосередньо мер Бурині. Віктор Ладуха – це та особа, яка під час повномасштабного вторгнення разом з партизанським рухом виконував позаштатні завдання від Головного управління розвідки. Отримавши факт переміщення російської важкої техніки через міст на Сумщині, було прийнято рішення про його знищення. Прибувши на виконання бойового завдання, на наших партизанів було здійснено облаву невідомими озброєними людьми, в колі яких був присутній сам Усик. Відібравши зброю та вибухівку, вони зникли у невідомому напрямку, фактично відкривши окупантам прямий шлях на Київ. На цьому, власне, діяльність Усика не завершилася. Після звільнення Сумщини від окупантів він продовжив займатися заказними справами, дискредитувати патріотів. Цей підарас фактично дестабілізує ситуацію при фронтових містах.
Старший следователь Конотопской полиции ездит на автомобиле, которого нету в декларации. Вот просто нету в декларации автомобиля. Его нет. А он ездит на нем. Каждый день возбуждают дела против людей, кто-то там неправильно что в декларацию внес, там что-то не успел, не дописал, что-то там это. Возбуждают дела и людей осуждают. Этот же урод ездит на машине, которой нету в декларации, и ему просто плевать.
Я хочу звернутися до Національної поліції України, до СБУ та в першу чергу до жителів Сумщини. Такі персонажі, як Усик, держзрадники, колаборанти, які підривають авторитет наших державних органів, не мають жодного права перебувати на території цієї країни, а тим паче на волі. В той час, доки наші захисники боронять кожен сантиметр нашої рідної землі, віддають за неї свої життя, хтось дуже полюбляє російські гроші. Я сподіваюся, що після виходу цього відео за ґратами опиняться не його фотографії, а він сам.